Шановні присутні на цьому стадіоні, тут в селі Деражне, вас вітає Церква християн віри Євангельської П'ятдесятників села Деражне. Вас вітають всіх, шановні односельчани, дераженці, всі присутні з інших сіл. Вітаємо любов'ю Господа нашого Ісуса Христа і бажаю вам всім вашим родинам, вашим домам, вашим сім'ям Божого благословіння, рясного Божого благословіння і бажаємо миру Україні, про що сьогодні будемо молитись разом, про що сьогодні будемо просити у Бога разом, щоби Господь змилувався над краєм нашим і зберіг нас, зберіг місцевість нашу, щоби припинилась ця війна, щоби припинилось братовбивство, щоби припинилось оце безумство, яке зараз є на Україні. І ніхто не думав і не чекав, що воно так обернеться і станеться. То ми просимо у Бога, щоби Бог змилувався і дав правильне рішення правителям країни, країн, навіть так можна сказати, і дав правильне рішення всім тим гарячим головам, які зараз рішають і розсуждають, що робить. Наша справа молитись, наша справа просити у Бога милості, а ми знаємо силу Божу, а ми читаємо про силу Божу, і ми можемо сміливо сказати, якщо Господь втрутиться в цю ситуацію, якщо Господь прийде як скорий помощник в бідах, то тоді все по-інакшому буде і буде на благо людей. Ми молимося і дуже раді вас всіх бачити. І хто ще направляється, що вагається і думає, ми запрошуємо, приходьте сюди зараз на оцих декілька годин, буквально, можливо, якихось дві годинки, побудемо разом, слухаючи оці прекрасні псалми, які виконує група Левіт Волинь, і будуть браті ділитись Словом Божим. Зараз до першої молитви нас закличе місцевий служитель, пресвітер церкви, брат Михайло Степанчук. І ми будемо молитись. Наше зібрання розпочинається. Тож Божих вам всім благословінь. Просимо, брат Міша. Зараз псалом, молитовний псалом. І під час цього молитовного псалма я попрошу вас, давайте піднімемося, хто сидить, і будемо разом участвувати серцем нашим, духом нашим в цьому зібранні, слухаючи ці псалми, співаючи разом серцем нашим.